Да. Доброго дня. Засідання відкриває і веде голова постійної комісії Середенко Олексій Миколайович. На засіданні постійної комісії присутні голова та члени комісії Середенко, Календюк, Лещенко, Юшко. Відсутній Бондар, Ніколаєв, Берест. Так, кворум для проведення засідання є. Так, проводимо засідання постійної комісії селищної ради з економічно-фінансових питань по бюджету. Порядок денний є, кожного є пропозиція затвердити його. За, проти, утримався, затверджено. І маю пропозицію перейти до розгляду. Всі за?
Да.
Да. Переходимо до розгляду. Перше питання. Про сплату членських внесків до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація міст України та Кіровоградського регіонального відділення Асоціації міст України. Інформує секретар селищної ради Любов Омельченко. Будь ласка.
Шановні депутати, запрошені. Устинівська селищна рада є членом Асоціації міст України. Це організація, яка захищає інтереси місцевого самоврядування, відстежує, співпрацює в Верховній Раді. І ми часто звертаємося до цієї асоціації, до цієї організації. Тому є пропозиція відповідно до статуту її сплатити членські внески у дві асоціації, два відділення. Це в Київ, Асоціація міст України, і в регіональне відділення місто Кропивницький. В сумі це складає близько 25 тисяч у рік.
Питання є?
Нема.
Ну, фактично дорадчий орган, правильно?
Так, дорадчий.
Хорошо. Голосуємо?
Да.
Хто за? Проти, утримався, розглянуто, затверджено. Питання 2. Про звіт про виконання програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру на території Устинівської селищної ради на 21-25 роки за 25 рік. Інформує завідувач сектору з питань надзвичайних ситуацій Андрій Юшко. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, колеги. Дана програма передбачалась протягом 21-25 років. Протягом 25 року на заходи направлено кошти у сумі 440 тисяч гривень, а саме на закупівлю паливно-мастильних матеріалів у сумі 200 тисяч гривень та закупівлю матеріалів для ремонту гаража на суму 240 тисяч гривень. Всі вони повністю використані. Прошу підтримати. І чи можу далі там по
Да, можна. Я дивлюсь, у вас тут сьоме питання мовчки можете.
Да. Вісім звітів і одні звіти.
Будь ласка.
Наступне питання. Про хід виконання програми цивільного захисту на 24-26 роки, за 25 рік також. Дія програми передбачалась протягом 24-26 років. Протягом 25 року затверджено кошти у сумі 310 тисяч гривень, використано 179,5 тисяч гривень, залишок невикористаних коштів в бюджеті 135 тисяч гривень на заходи цивільного захисту.
А саме, от, створення та накопичення матрезерву 86,9 тисяч гривень, фонд утримання захисних споруд 60 тисяч гривень і забезпечення функціонування пунктів незламності 32,6 тисяч гривень.
Угу.
Прошу підтримати дане питання. Наступне. Про внесення змін до програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації на 26-30 роки. Це у нас по новій програмі. Пропонується в графі на 26 рік додатку 4 даної програми <clears throat> розділу 1 пункту 1 закупівля форменого одягу та взуття для особового складу зняти 50 тисяч гривень, в пункті 2 закупівля пожежних рукавів зняти 20 тисяч гривень і пункт 3 закупівля бойового одягу та спорядження для особового складу зняти 30 тисяч гривень та доповнити пункт 7 у розділі 4 закупівля матеріалів для проведення поточного ремонту приміщення гаражу на 100 тисяч гривень. Тобто зробити перерозподіл даних коштів на один захід. Прошу підтримати.
Це яке було питання?
Це 10-те це.
Це в нас ну, я просто по ДСНС три питання відразу,
Ага, я понял. Все,
Ні, воно в порядку
щоб.
давай, поїхав, поїхав.
денному 10-те стоїть.
Да, можливо, теж.
Про внесення змін до програми.
Так, наступне.
Десяте в вашому загальному порядку денному,
Да.
Да.
а у нас тут другий на постійній комісії.
Ні, ні, ні.
Я просто по тематиці так, ну, три питання зразу. Наступне у нас є про звіт про виконання комплексної програми підтримки сімей загиблих, померлих військовослужбовців на 23-25 роки. Це за 25 рік.
Все.
Так, протягом 25 року на заходи було передбачено кошти у сумі 2 мільйона 79,3 тисячі гривень. Використано 1 956,35 тисяч гривень, повернуто до бюджету 122 тисячі 95 тисяч гривень. Дані, ну, перераховувати заходи в програмі чи і на сайті ознайомитись?
Ну, знайомився, я думаю.
Ну, дуже багато заходів там і по виплатах і сім'ям загиблих, померлих, і одноразові допомоги, ну, <clears throat> різностороння така допомога. Так, наступний у нас іде звіт про виконання комплексної програми цільового забезпечення призову громадян на строкову військову службу на 21-25 роки. У 2025 році на заходи було передбачено коштів у сумі 60 тисяч гривень, використано 58,7 тисяч гривень і 1,3 тисячі гривень повернуто до бюджету громади. Це було використано для придбання комплектів відеореєстраторів. На інші заходи фінансування не було. Прошу підтримати. Слідуючим у нас іде звіт про виконання програми «Поліцейський офіцер громади» на 23-25 роки за 25 рік. Дія програми ну, передбачалась 23-25, протягом 25 року на заходи направлено кошти у сумі 95 тисяч гривень, використано 88,8, решта суми залишилась в бюджеті 6,2 тисячі гривень.
Прохання також підтримати. Тут також використовується на паливно-мастильні для обслуговування транспорту поліцейських офіцерів громад та їхньої роботи. Слідуюче питання про звіт про виконання підтримки правоохоронних органів на території Кіровоградської області на 25 рік. На заходи направлено кошти у сумі 850 тисяч гривень та використано також 850 тисяч гривень в повному обсязі для придбання автоматизованої системи відеоспостереження та відеоаналітики ГУНП у Кіровоградській області. Прошу підтримати. Так, і ще у нас <clears throat> наступне питання про звіт про виконання комплексної програми протидії злочинності у 23-25 роки. За 25 рік на заходи направлено кошти у сумі 100 тисяч гривень, з яких використано 98,3 тисячі гривень, 1,7 тисячі гривень повернуто до бюджету громади. А саме використано було на підтримку Служби безпеки України шляхом надання субвенції з бюджету Устинівської селищної територіальної громади. Також прошу підтримати. І це у нас останнє питання. Про хід виконання програми підтримки Устинівської селищної територіальної громади Збройних сил України на 25-26 роки. Протягом 25-го року на заходи направлено з місцевого бюджету у сумі 5 мільйонів 100 тисяч гривень, з яких використано 5 мільйонів 91 тисяча гривень, залишок у бюджеті громади складає 9 тисяч гривень. Ну, направлялося ж на підтримку різних військових частин для придбання там запасних частин, дронів та іншої матеріальної допомоги. У мене все. Дякую за увагу. Прохання підтримати всі заходи.
Зрозуміло? Прочитали за минулий рік.
Це звіт.
Да, я думаю, що всі пам'ятають все, що ми там планували і витратили. Я думаю, є пропозиція затвердити. Хто за, проти, утримався. Розглянуто, затверджено. Дякую. Так, 11 питання про затвердження щорічного звіту про хід виконання програми зайнятості населення Устинівської селищної територіальної громади на 24-26 роки за 25 рік. Інформує начальник відділу економічного розвитку Алла Гаєнко. Будь ласка.
Шановні депутати, прошу вас погодити цей звіт. Програма зайнятості населення на 24-26 роки містить ряд завдань і заходів. За 2025 рік по заходах їх всього 5 у програмі, два з них, три напрямки, вибачте, потребують фінансування, два не потребують фінансування. Ті, що потребують фінансування, взагалі не виконані.
з ряду причин. В основному це відсутність активності наших громадян, жителів нашої громади з питання відкриття підприємницької діяльності. Вона якби відкривається, послуги надаються інформаційні з питань відкриття підприємницької діяльності, але за цими коштами люди до нас не звертаються. Там закладено по 48 тисяч гривень і один захід із регіональним фондом підтримки підприємництва, співфінансування на 60 тисяч гривень. Також за цими коштами до нас ніхто не звертався. Два заходи, які не потребують фінансування, це сприяння у працевлаштуванні демобілізованих учасників бойових дій і стимулювання зацікавленості безробітних про підприємницьку діяльність. Ці заходи, що не потребують фінансування, вони виконані. Так, центром зайнятості за 2025 рік на виконання цих заходів було проведено більше 582 консультації, профінформаційних, профконсультаційних. Що стосується виконання показників програми зайнятості, то тут ситуація краща. Тільки з працевлаштуванням не дуже. Планувалося програмою зайнятості на 2025 рік працевлаштувати 120 осіб, працевлаштували 87. Стаття про підприємницьку діяльність у законі про зайнятість призупинила свою діяльність, тому тут запланувалася одна особа. За рахунок коштів центру зайнятості ці кошти ніхто не отримав. Безробітні, які будуть проходити професійну підготовку і перепідготовку, підвищення кваліфікації. За програмою планувалося 35 осіб, фактично навчилися 56 осіб. Планувалося працевлаштувати осіб з інвалідністю троє, працевлаштовано фактично 21, в основному на сільгосппідприємства нашої громади, і трьом роботодавцям надано також компенсацію за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. І згідно програми передбачено працевлаштувати 10 учасників бойових дій, працевлаштовано 5. Тому ось так. І три особи у 2025 році взяли гранти за допомогою центру зайнятості, створили 6 нових робочих місць, і сума грантів на загальну суму 1 мільйон 250 тисяч гривень. Це так коротенько. І по необхідності залишається в нас на 26 рік активність заходів, направлених на підтримку інвестиційних проєктів і підприємницької діяльності жителів нашої громади та існуючого бізнесу на розширення у напрямку надання консультаційних, інформаційних послуг і все ж таки використання тих коштів, які ми заклали в програмі зайнятості на 26 рік по заходам.
Угу.
Це так коротенько.
Давайте далі, може, регуляторну політику.
Добре. В 2025 році здійснювалася регуляторна діяльність Устинівською селищною радою. Відповідно до чинного законодавства, в лютому і березні 2025 року проведено базове відстеження регуляторного впливу нового регуляторного акту про встановлення на території Устинівської селищної територіальної громади ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відміна від земельної ділянки. Пам'ятаєте, ми його на сесії вже приймали.
Угу.
Старе рішення Припинило свою дію в 2025 році, і в 2026-му оцей новий регуляторний акт, він вже буде діяти із 1 січня 2026 року. Станом на 1 січня в нашій громаді діє 6 регуляторних актів. Всі вони розміщені на сайті селищної ради, з ними можна ознайомитися, і в 2026 році два регуляторних акти у другому і третьому кварталі будуть проходити базове відстеження. Тобто на їхній вплив, на чи вони ефективні, чи неефективні ці регуляторні акти.
Я зрозумів. Так, на до 13 переходить.
Можна третє, так? Так?
Да, я ж це мав на увазі, да.
І соцеконом на 2026 рік. Прошу вас дозволити внести зміни до заходів програми соціально-економічного розвитку на 2026 рік по галузі освіта. Сума заходу залишається незмінною. Тут ми планували 200 тисяч гривень на заміну віконних блоків в закладах освіти. Ну, життя вимагає іншого, тому прошу вашого дозволу розділити цю суму для виконання ще одного заходу, це встановлення відеоспостереження в закладах освіти.
Просто розділити.
Міняється сума, сума не міняється, два заходи на цю суму.
Я просто розділяю, да?
Так.
Угу. Зрозуміло? Так, є пропозиція проголосувати по порядку денному 11, 12, 13. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, розглянуто, затверджено. Дякую. Так, 14. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Устинівської селищної територіальної громади на 26-28 роки від 25 липня 2025 року номер 3362. Інформує начальник відділу комунальної власності Євген Орешечко. Будь ласка.
Даним проектом рішення просимо перерозподілити орієнтовні обсяги видатків між заходами програми, а саме оплата електроенергії, зовнішнє вуличне освітлення, це на розподіл, послуги з розподілу, додати 100 тисяч і забрати 100 тисяч із заходу придбання баків для твердих побутових відходів. Тобто сума самої програми не міняється, просто перекидаємо кошти із заходу в захід.
Угу.
Прошу підтримати.
Хорошо. Давайте щодо структури комунального підприємства. Будь ласка.
Да. Також просимо внести зміни до структури КП «Комунальник», а саме додати дві одиниці, один тракторист і один робітник з благоустрою. Такі зміни. Прошу підтримати.
Питання є?
Це тракторист на який трактор?
На новий той, що ми купили.
Там на Да, на
Бульдозер чи грейдер, чи є питання міняються. Питань нема?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Розглянуто, затверджено. 16. Про внесення змін до рішення Устинівської селищної ради від 24 грудня 2025 року номер 3715 про бюджет Устинівської селищної територіальної громади на 26 рік. Інформує начальник фінансового відділу Устинівської селищної ради Наталія Костянецька. Будь ласка.
Дякую.
Шановні депутати, просимо дозволити внести зміни в бюджет нашої селищної територіальної громади, а саме збільшити доходи загального фонду бюджету Устинівської селищної територіальної громади на 5 мільйонів 955 тисяч 734 гривні, в тому числі за рахунок субвенцій. Всі доходи маємо право уточнити тільки за рахунок субвенцій зараз. А саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 4 мільйона 400 тисяч гривень. Субвенція з місцевого, мається на увазі обласного бюджету, на здійснення передавальних видатків у сфері освіти за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету 755 100. І субвенція також з обласного бюджету, яка надійшла з державного бюджету, для забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб на загальну суму 800 тисяч 634 гривні. Відповідно, збільшити видатки загального фонду бюджету на 12 мільйонів 455 тисяч 587 гривень, в тому числі за рахунок всіх цих самих субвенцій 4400 педагогічним працівникам, 755 100 освітні потреби і 800 тисяч фахівцям, а також залучення частини вільного залишку коштів з бюджету громади, який утворився на 1.1.26 року, в сумі 6 мільйонів 499 тисяч 853 гривні. На які напрямки просимо додати? На охорону здоров'я під програму «Доступна якісна медицина» просимо виділити 227 тисяч 929 гривень. Це заробітна плата фахівцям за січень, фахівцям ФАПів за січень 2026 року. Житлово-комунальне господарство під програму «Благоустрій» на вуличне освітлення недостає коштів 71 тисяча 237 гривень. Заробітна плата комунальник перша половина, щоб не допустити кредиторської заборгованості, 211 тисяч 056 гривень. Тепер з нашого бюджету просимо дозволити надати субвенцію державному бюджету під програму «Поліцейський офіцер громади» 100 тисяч гривень, з них яких піде 85 тисяч паливно-мастильні матеріали і 15 тисяч на техогляд автомобілів. Під програму підтримки Збройних сил України Устинівською селищною радою 200 тисяч гривень для придбання портативних зарядних станцій та мережевого обладнання військовій частині, не маю права називати номер. І під програму надзвичайних ситуацій 200 тисяч першому ДРПЧ, на 100 тисяч на придбання матеріалів для закінчення поточного ремонту гаража і 100 тисяч паливно-мастильні і запасні частини. Галузь освіта. З державного бюджету виділено по освіті дві субвенції. Як було сказано, заробітна плата ІРЦ 555 тисяч 100 і доплата педагогічним працівникам 4 мільйона 400. Це по 2600 всім вчителям ну, разом в місяць. 2600 кожен учитель отримає. Відповідно до постанов, ті, що прийшли з державного бюджету вчителям, нам треба також дати ці самі доплати педагогічним працівникам, які фінансуються з нашого бюджету. А це саме дитячі садочки, підняти заробітну плату на 40% і дати за складність ну, кошти на несприятливі умови праці. Це суми будуть такі. Дитячий садочок, тобто це буде 40% підняття посадового окладу плюс 2600 на кожен місяць. І в зв'язку з тим, що постанова була прийнята 26.12, а бюджет ми вже приймали 25.12, ці суми не були враховані. Дитячі садочки 1 785 177. Школа сад, це в нас одна, це Криничувацька школа сад, 117 тисяч 496 гривень. Будинок школяра 338 028. Мистецька школа 583 288. Інклюзія 76 тисяч 128. Інші педпрацівники 845,9. В зв'язку з тим, що немає розподілу освітньої субвенції на освітні потреби, вона завжди приходить дуже з великим запізненням, заробітну плату треба платити, щоб не було кредиторської, ми хочемо попросити запланувати на один місяць. Всігда освітньої субвенції на це не вистачає, навіть на півроку не вистачає. Кожен рік ми додаємо. Получається, на школи треба 159 тисяч 603 гривні, а на садочки в нас теж в садочках є вже дітки, ну, хворі. Це 10 тисяч 364 гривні.
Також у зв'язку із проведенням електроопалення в будинку творчості і підняттям цін на електроенергію просимо дозволити виділити 1 мільйон 576 тисяч 596 гривень на електроенергію. Ціна, ту, що нам рекомендували затвердити в бюджеті, 9,50 ми затвердили, ми розуміємо, що зараз іде 11,50. Це в зв'язку, виходить, в нас на активну електроенергію хватає, на розподіл не хватає і на реактивку, тому виникла така необхідність 1 576 596, 1 576 596 добавити з бюджету, це до кінця року. І підгалузь соціальний захист, відповідно до постанови Кабінету міністрів, субвенції з державного бюджету обласному, а обласний уже нам дав, в діяльність фахівців із супроводу ветеранів 800 тисяч 634 гривні. Це до кінця року. У мене все.
Переговорили на постійній комісії.
Питання хтось? Петрович, Іванович. Миколаївич.
Все понятно.
Голосуємо?
Да.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Проголосовано, затверджено.
Дякую.
Дякую. Різне. Хтось хоче виступити, щось запитати, поговорити? Є. Ні? Питань нема? Все. Дякую. Комісію вважаємо закритою.